Всім привіт! Рада вітати вас у новому влогмасі. Сьогодні вже тринадцяте грудня і цей місяць якось пролітає з неймовірною швидкістю. Перш за все хочу поділитися з вами двома фаворитами із останнього мого замовлення з сайту makeup. Велика розпаковка була у попередньому влозі. Посилання залишу в описі під цим відео. Взагалі, майже всіма продуктами я задоволена, але ось ці два просто підкорили моє серденько. І перше — це синя підводка від фірми Maxicolor. Зараз вона в мене на очах, вже втретє нею фарбуюся, витримує повністю цілий день, не стирається, не скочується, але гідрофільною олійкою змивається дуже легко. І наступне — це рідкі кристали від Brelil. Видно по баночці, що я ними активно користуюся, стараюся наносити по одному натиску вранці і одному натиску ввечері. Вони додають волосся блиску, після цього воно виглядає здоровішим та легше розчісується. А запах нагадує мені дитячий шампунь із каченям, кря-кря, якщо я не помиляюсь, називається. Тому для мене це такий приємний спогад з дитинства. А ще ці кристали дуже класно наносити після того, як робиш якусь укладку чи кучері. Тоді вона стає набагато живішою та здоровішою. А взагалі сьогодні я хочу почати пакувати валізи у довгоочікувану відпустку. Так склалося, що навіть після весілля ми не їздили ні в яку весільну подорож, не було в нас медового місяця, і взагалі цей період був доволі важким. А ось зараз, перед Новим роком, ми зібралися в гості до друзів. вісімнадцятого грудня в нашого друга буде день народження, і вони зараз живуть в Франківську, тому ми збираємося до них на два дні, і потім всі разом маємо їхати в Карпати. Один факт про мене: я ніколи не була в Карпатах. Я була в Кримських горах, була в Польщі в Татрах і, мабуть, з гір це все. Я була за Карпатами в Ужгороді і була перед Карпатами в Чернівцях і в Івано-Франківській області. А в самих горах ніколи не була, тому це вдвічі <laughs> приємніша поїздка має бути, тому що я нарешті побачу наші українські гарні Карпати. І ще я ніколи не їздила нікуди в ось такий передноворічний період. Ну там, типу, має бути Святий Миколай з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, хоча ми вже по-новому відсвяткували з п'ятого на шосте, але все рівно я думаю, що вже буде скрізь царувати така класна передноворічна атмосфера, ялинки, вогники і все інше. Дуже сподіваюся, що не буде ніяких масованих обстрілів і світло, і електроенергія буде. Тому ось такі гарні новини. Вже дуже хочеться перезавантажити трішки мозок, змінити простір навколишній і побачити щось нове.
Кексики готувала по рецепту із інстаграму, посилання на нього залишу в описі під відео. Вийшли реально смачні, хоча тут немає ні цукру, ні звичайного борошна. Зроблені на кукурудзяному борошні з бананчиками. Ти хочеш трішки спробувати? Зараз в людей буде шок-контент, да? Все, все, спробував і вистачить. Отож, тут немає білого борошна, зроблені вони на кукурудзяному. Виходять гарненькі, жовтенькі і дуже смачненькі. Та чхни вже, чхни. Даю Лео, тому що він бананчика їсть і тут немає нічого страшного. Я вже поробила майже всі такі справи, які в мене були сьогодні в списку to do. Залишилося лише скласти речі, написати список ліків, які потрібно докупити, і, відповідно, поїхати і все докупити. Ми тільки що з чоловіком вже придумали подарунок, який даруватимемо другу. Вирішили зробити піньяту із обличчям, <laughs> я не знаю, як назвати його правильно, президента Росії.
І щоб її потім можна було ось так нормально полупити. Як я кажу, піньята антистрес. А всередину напихати різних прикольних штучок. Не знаю, поїдемо подивимося, чи є, можливо, якісь носочки, купимо солодощі і ще такі всякі. Так, зараз я ще хочу вам показати, у мене є ось такий блокнотик, в якому я раніше писала там різні місця, які я хочу подивитися, коли їду в поїздку. Тут є Львів дві тисячі вісімнадцять, Одеса дві тисячі вісімнадцять, Таллін дві тисячі дев'ятнадцять і список, великий список різних визначних місць. Ось, зараз я вже таким не страждаю. Зараз я просто їду, відпочиваю і вже в процесі гуглю або запитую в інстаграмі, що і де можна подивитися. Але цей блокнотик для мене цінний тим, що тут є списки того, що я беру з собою. Найважливіше – це ось список аптечки. Тут ось один список, мільйон галочок я постійно ставила, коли ми кудись їхали, клала і ставила. Зараз перевірю свою аптечку. Під час війни ношу її в такому зіп-пакеті, в рюкзаку, щоб вона постійно була під рукою. Коли треба десь кудись їхати, то беру завжди з собою. Перевірю, чи у всіх ліків нормальний термін придатності, і по цьому списку ще раз перепровірю, що потрібно докупити. Аптечку складаю по такому принципу. Перш за все, там мають бути таблетки, які допоможуть вам в разі отруєння. Різноманітні сорбенти, таблетки від діареї та ті, що допомагають травленню. Я ніякі назви не буду називати, обирайте те, що вам порадить ваш лікар, або те, що, чим ви користуєтесь, те, що вам допомагає. Наступні в мене по плану це знеболюючі та від температури. Далі пластирі. У мене є рідкий пластир і звичайний, ніколи не знаєш, де можеш поранитися. І вже такі таблетки, які ви, в принципі, вживаєте, якісь вітаміни, які ви п'єте на постійній основі, таблетки від алергії, якщо ви страждаєте, і навіть якщо ви не страждаєте, то краще, щоб у вас завжди пластиночка була, тому що алергія може проявитися в будь-який момент. Якщо ви будете не поруч з аптекою, то буде некомфортно. Потім я завжди ще беру таблетки від захитування, тому що в дорозі мене раніше постійно захитувало, а останні, там, не знаю, років десять я вже не ризикую. І завжди в мене в машині вже в бардачку лежать ці таблетки, я їх п'ю перед виїздом за півгодинки і кожні чотири години дороги.
Тут в мене список того, що потрібно взяти, і я вже галочкою відмітила те, що поклала. І зараз разом з вами пройдемося по ньому. Перше – це зубні щітки. Ми вдома користуємося електричною, а з собою беремо ось такі бамбукові. Зубна паста мініатюра від Marvis із корицею та м'ятою. Купувала на мейкапі, я думаю, що нам її вистачить, якщо не вистачить, то докупимо. Гель для душу перелила в ось таку пляшечку, тут, мабуть, більше ста мілілітрів, тому його точно вистачить. Гель для бриття, ось така мініатюра, взяли в якомусь готелі, вже не пам'ятаю в якому. Так як ми обоє довговолосі, то взяла дві баночки шампуню, щоб точно вистачило. Теж попереливала в ті пляшечки, які в мене вже були. Маски для волосся беру лише дві, буду їх тестувати вперше. Потім одноразовий станочок для бриття, дезодорант в повному розмірі, дві ось такі маленькі пилочки, міцелярна вода, всі баночки підписую, щоб потім не забути, що де знаходиться, і потрібно ще до неї докупити ватні диски. Тонік перелила в пляшечку з розпилювачем, так мені зручніше його наносити на обличчя. Крем для обличчя і крем під очі додам уже в останній день перед виїздом. Баночка засобу для інтимної гігієни. Умивалку, пінцет, ножиці для манікюру теж додам в останній день. І ще тут вклала ось такі резиночки для Лео, тому що він теж їде з нами. Але думаю, що всі речі для Лео я складу в окрему сумку, щоб потім нічого не плуталося. І ватні палички. У мене тут <laughs> купаж різних. Хай будуть, я ними майже ніколи не користуюся, але краще хай лежать, вони багато місця і ваги не займають. Думала спочатку все скласти в косметичку, а потім згадала, що в мене є ось такі зіп-пакети, тому краще складу в них. Навіть якщо щось і розілється, то все залишиться всередині цього пакету. Ідеально! Основне начебто склала. Все-таки з зіп-пакетами набагато зручніше і краще, ніж із косметичкою, тому що, по-перше, все видно, а по-друге, можна скласти все доволі плоско і так буде займати менше місця, ніж просто насипом у косметичку. Якраз тільки що прийшло сповіщення з нової пошти, що відправили посилку для Лео, там і корм замовили, і новеньке взуття, і якісь смаколики, щоб йому було цікаво гратися, тому завтра заберу і буде ще й розпаковка. А на сьогодні зборами буду, мабуть, закінчувати. Потрібно ще вирішити, що я буду брати з одягу, попрати його, підготувати, висушити, скласти і, в принципі, з такого все, докупити ще якісь снеки. І сьогодні якраз, я думаю, цим займемося. Поїдемо в торговий центр, докупимо подарунок, докупимо те, що потрібно мені по списку в аптеці, і так, і все.
Алло, поїдеш в Карпати? Ти вже був на морі, а в Карпатах ще не був. Цікаво буде, як Лео там сподобається чи ні. Я думаю, що сподобається. Також там багато так сніжку, будемо бігати. Ми з Лео вже на поготові, а все тому, що прийшла довгоочікувана посилочка з його смаколиками і всякими штучками, яку ми зараз разом розпакуємо. Весь погляд вже туди, да? Там щось пахне смачно. Ось така посилка з магазину «Зоофаворит». Це не реклама, я знайшла його сама в гуглі. І зараз подивимося, як воно і що воно. Так, якось так поставила камеру, сподіваюся, що буде нормально видно. І з самого верху у нас тут ось такі ласощі для собак, це бичачі пеніси сушені. Ось тут сто грам, і зараз скажу, скільки вони коштують. сто шістдесят вісім гривень. Лео їх дуже любить, надовго йому вистачає. Тому, бачите, вже внюхав. А, вкуснятинка, да? Наступні смаколики це ось такі від Тріксі, для того, щоб чистити зубки. А що тут? А, це, мабуть, таблетки. Тут таблеточки від кліщів від Сімпаріки. І ось такі маленькі, миленькі фіолетові пакетики для каках. Далі в нас тут чобітки, це моя улюблена модель, вони найзручніші і для собаки, і для хазяїна, вдягаються, гарно носяться, не спадають. Поміряю, покажу, як вони виглядають на Лео. О, подаруночок! Два ось таких пакетика від чотири лапи, просто кидаю в машину, коли не встигаємо на обід додому, то дуже добре, коли вони є під рукою. Пів кілограма сухого корму, класно, що вони пакують його в зіп-пакети, так набагато зручніше і використовувати, і транспортувати, тому що ми беремо ці корма для того, щоб взяти їх з собою. І далі від Монге, такі ми ще не пробували консерви, ягня, качка і м'ясний рулет. Ось такі три баночки. Сподобалось обслуговування в магазині, я зробила в неділю ввечері замовлення, в понеділок мені передзвонили, я попросила, щоб відправили вівторок, максимум середа, тому що в четвер нам потрібно було вже забрати посилку, і все так і зробили. Відправили вчора, сьогодні все прийшло, забрали, розпакували, і тепер ми зі спокійною душею можемо пакувати речі Лео в валізку. Да? Давай спробуємо смаколик, да? Бо так все пахне, так все пахне. А зараз головне, будемо міряти чоботи. Бо заради них вся посилка і затіювалася, все інше можна було б придбати і в наших магазинах. Не тікай.
Всі? Лео посилка сподобалась, якби ще не ті червоні тапочки, то він би взагалі був би щасливий на всі сто відсотків. А я буду далі йти робити піньяту, про яку я вам вже говорила трішки раніше. Я вже перебралася в кухню і буду зараз приступати до роботи, але перед цим хочу вам показати те, що ми придбали для того, щоб наповнити піньяту. Перше, це ось такі стильні і актуальні носочки із Шевченком, ковбаски кабаноси, горішки, якісь ось такі курячі стіки, багато маленьких снікерсів, ось такі монетки, дуже прикольно виглядають, з одного боку п'ять гривень, а з іншого наш тризуб. Багато ось таких шоколадочок типу абетка, вони прикольно виглядають. Якісь ось такі цукерки какаду, довгі мармеладки, такі спогади з дитинства, лососові палички і ще ось такі кавові цукерочки. І ще парочка ось таких Love Is. По задумці піньята має бути невеликою, щоб вона влізла в машину і не займала багато місця і не привертала до себе уваги. Але дивлячись на ось це все, не знаю, як його вмістити в невелику піньяту.